Вводить надо войска, отутюжить весь Ближний Восток, наказать Турцию, создать независимый Курдистан, и чтобы там нас уважали, любили многие-многие десятки лет.
Імперські замашки з ознаками патологічної шизофренії, не інакше. Російський Жириновський розійшовся не на жарт укотре. Враховуючи, що та людина слово без погодження з Кремлем уголос не промовляє, неважко зробити висновок, що в нього на язиці Путін готує до втілення в життя. Водночас на Донбасі Авдіївська промзона залишається найгарячішою ділянкою передової, і розвідники обережно припускають, що то лише відворотний маневр, а новий потужний удар проросійські найманці не виняток, що готують у районі Докучаєвська та поблизу окупованої Горлівки. Інформаційний підсумок понеділка, 21 березня, до вашої уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. ОМОН, казаки і обмеження для преси з українськими депутатами. Російському Донецьку читали цілий день і ще завтра читатимуть суддівське рішення стосовно Надії Савченко. Шевцова, підозрюваного у держзраді, відпустили. Минуло 72 години і суд нічого не вирішив. Щасливці під вогнем.
Счастье служить, когда ты ложишься спать и знаешь о том, что стоит товарищ на посту, и в данный момент он охраняет не только твой сон, но и сон той части Украины.
У Всесвітній день щастя, за щастям, до щастя на фронт вирушила знімальна група спецкору. Двоє українських воїнів загинули поблизу Авдіївської промзони. Це сталося надвечір напередодні. Бійці рухалися на вантажівці і колесом транспорт наїхав на ворожий фугас. Позиції українських оборонців на околицях Авдіївки та територія неподалік Ясинуватської розв'язки залишаються найгарячішими ділянками на фронті. Бойовики не полишають спроб вибити українців із тої таки промзони і використовують при цьому без зайвих вагань увесь арсенал забороненої Мінськом важкої артилерійської зброї. Атакували і 152-міліметрові гаубиці, і танки, і міномети 120-го та 82-го калібрів. Також мінометні розрахунки терористів засвітилися нині біля Луганського, Зайцевого та в районі Трьохізбенки на Луганщині. Так само ворожі диверсанти не минає й доби, щоби не намагалися пройти наші розташування, аби потрапити в тил до українських підрозділів. Одна з останніх спроб була буквально сьогодні вранці, коли російська ДРГ наблизилась до українського опорника поблизу Новотроїцького та відкрила вогонь з автоматичних гранатометів. Українські воїни з адекватною відповіддю не забарилися. Бойовики вимушені були відступати. І інфраструктуру Донбасу геть не шкодують проросійські найманці. Сьогодні вони знову обстріляли Донецьку фільтрувальну станцію між Ясинуватою та Авдіївкою. Власне, саме неподалік неї і загинули два бійці 39-го батальйону «Дніпро-2».
Два двохсотих. ЗІЛ був. Все, що з нього сталося, бачите.
Нині на планеті відзначають Міжнародний день щастя. Водночас дедалі менше українців вважають себе щасливими. За рік у рейтингах щасливих країн, що складають під егідою ООН, Україна опустилася аж на 12 сходинок. Війна на Сході триває майже 2 роки і забирає в людей щастя. Утім, ті, хто існують просто на лінії вогню, кажуть, що вчаться тепер знаходити щастя і за існуючих обставин. Особливо, коли це стосується фронтової Луганщини і населеного пункту, який так і називається – Щастя. Як його собі уявляють? Звичайне людське щастя жителі містечка з одноіменною і багатообіцяльною назвою просто на лінії фронту з'ясовувала Євгенія Цвітанська.
Красиво было.
Про красу прифронтового міста тут у Щасті кажуть у минулому часі.
Зеленый, процветал.
Біля символа міста росли квіти, він неначе закликав – шукайте щастя тут.
Сама стела із назвою цього красномовного містечка геть посічена осколками, але її військові і місцеві в один голос твердять: справжнє щастя в тому, що прилітали сюди вони давно, і тут вже довгий час затишшя.
Счастье, ну, это наш, конечно, любимый городок.
Що таке щастя, Алла Карпівна добре зрозуміла за останній рік. Це тиша.
Намного тише, детка. Когда-то было, да. Стреляли, отведи помилуй.
Це кадри минулої зими. Місто обстрілювали з градів. Про ті жахіття тут і досі нагадує той самий снаряд. Лише його не прибрали у місті. Господар лишив як сувенір. Розбиті вікна, дахи латають.
Жители начинают возвращаться, дома начали ремонтировать.
Віктор – корінний житель Щастя. Каже, його тут знаходили в різні часи.
Несчастье сейчас только можно сказать потому, что многие семьи разъехались, разрушились. Украина она одна.
Центральна площа в Щасті так і називається – Миру. Цієї весни тут навіть можна зустріти дітей. Гуляти на вулиці для Карини – вже щастя.
Чтобы не бомбили, чтобы было красиво.
А ось щастя на щастинському ринку – хоч щось продати, аби вижити.
Чтоб войны не было, чтоб мы нормально жили, чтоб мы не ходили вот копейки вот эти вот.
Бути щасливою в злиднях складно навіть енергійній молоді.
Цены бы еще поменьше были, чем как раньше.
Было бы счастье.
Было бы счастье, да. То сейчас копейки не сложить.
Для Дарини було б щастям потрапити у рідне місто.
Счастье было бы полное попасть в Луганск.
Луганська ТЕС. Її захисник Панама святкує день народження.
Спасибо, дорогая.
Каже, на війні зрозумів – бути живим – вже щастя.
Для нас, ну, для военных уже на войне поняли, что, ну, жизнь самое главное. На фоне потерянных товарищей, друзей, убитых, все остальные мелочи.
Тут він утратив товариша Володі Кияна із позивним «Тайфун».
Не у кого стало учиться.
І тут загинуло ще двоє військових Айдару та один десантник. Після пережитого, каже, почав цінити щастя у простих речах.
Такое же, как и у всех, счастье военного. Та же семья, тоже спокойствие душевное.
Укріпрайон «Фасад». У військових тут загинуло 9 товаришів. Для тутешніх оборонців справжнє щастя – служити з гідними людьми.
Счастье служить, когда ты ложишься спать и знаешь о том, что стоит товарищ на посту и В данный момент он охраняет не только твой сон, но и сон той части Украины, даже тех, которые под софитами ночных клубов отдыхают. <clears throat> Хочется им всегда сказать: ну что, ребята, как спалось? Хорошо? Ничего не снилось?
Щастя служити, аби твоя родина спала міцно.
Счастье, когда дома все в порядке.
Счастье – это когда ждут тебя дома и больше ничего. Вот это счастье.
І справжнє щастя, кажуть, боронити батьківщину у місті щастя, яке тепер їм за рідний дім.
Стою за свою землю.
Это счастье, да?
Да.
Счастье защищать свою родину.
С приветом вам счастья! Желаем вам счастья!
Тим, хто живе з Україною в серці, тут у щасті завжди бажаю щастя. А ось прихильникам країни, яка розпочала війну, конкретне послання.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Віталій Дорощенко. Спецкор 2+,2.
І гірка новина прийшла зі Сполучених Штатів. Там від тяжких ран помер 38-річний боєць штурмового батальйону «Айдар» Роман Луцюк. У нього був на фронті позивний «Лисий», і його саме намагалися здійняти на ноги після складного поранення в американській лікарні. Більше року медики боролися за його життя, але, на жаль, рани так і не змогли загоїтись. Лучанин пішов добровольцем на війну, стрільцем-санітаром разом із 24-м батальйоном. 2014-го він звільняв та боронив місто Щастя. Роман зазнав два поранення. Останнє осколкове у живіт стало для воїна фатальним. Суд російського Донецька від самого ранку нині зачитує вирок українській льотчиці Надії Савченко. Місто паралізоване через небачені як для російської глибинки заходи безпеки. ОМОН з автоматами та казачки оточили будівлю суду. Усередину практично не пускали журналістів, хоча їх там понад сотня була з усього світу. Депутатку та члена Мінської контактної групи Ірину Геращенко, яка разом з українськими парламентарями їхала підтримати Надію, взагалі не пустили до Росії. На тлі цього хаосу Надія тримається мужньо. Вона переконана, вирок буде обвинувальний і єдиним виходом для себе бачить сухе голодування.
Донецьк, проспект Леніна. Аби жителі цього провінційного російського містечка не сумнівалися, що тут судять жорстокого українського карателя, влада забезпечила антураж. ОМОН з автоматами, казаки, перекриті дороги. До будівлі суду без спеціальної потрійної перевірки нікого не підпускають ближче, аніж на 30 метрів.
Да не нравится то, что эту ш**лду судят. Ее бы отдали людям, ее бы разорвали, как обезьяну.
Да я бы такой, чтоб ей лет 20 дали и забыли б за нее, за Надию эту.
Да, а что, а вдруг не виновата?
И все.
Суда ж еще не было.
Да какой там не виновата? Виновата она, знает, что виновата. Убивала людей. Баба рожать должна, а не стрелять.
Організовані з однаковими гвоздичками і портретами співробітників російського телеканалу, у вбивстві яких звинувачують Савченко. Вони недовго вимагають покарання для українки і зникають так само синхронно, як і з'являються. На всю Росію знайшлося восьмеро людей, які не побоялися прийти під суд і висловити свою незгоду із тим, що коїться в їхній країні.
Это не суд, это судилище.
Ее выкрали, она заложник. Она заложник, который их на что-то хотят обменять.
Просто за Россию стыдно, больно и обидно. Бесит то, что идет обвинительные сейчас слова, обвинительные, понимаете, бредятина несется, и вот от этого, ну, пока ужасное настроение. Но вот если у этого нашего хорька есть хоть капля, вот маленькая капелька совести, он должен Надежду отпустить.
У Надії висока температура, набряклі ноги. Вона всміхається, перемовляється з присутніми, іноді робить зарядку. Їй звично не зраджують витримка і почуття гумору.
Рада вас бачити. Вам дуже хочеться постояти і послухати. Я думала, ви вже візьмете собі вихідний. Чи ви хочете зірвати ще всі лави і побачити вспишки фотокамери журналістів? Що, ну дай поговорити з людьми останній раз.
До зали суду вранці вдалося зайти групі українських депутатів, які приїхали підтримати Надію. Пощастило, численним іноземним дипломатам довелося залишитися на дворі. Недопуск до суду розпорядники пояснюють тим, що в залі немає місць. Хоча на картинці з трансляції видно, що це неправда. Взагалі не пустили в Росію депутата Ірину Геращенко. Вона, з'ясувалося, не в'їзна до 2021 року і, згідно з офіційним формулюванням, загрожує обороноздатності Росії, хоча є учасником Мінської контактної групи і має дипломатичний статус. Суддя монотонно зачитує наразі лише мотивувальну частину вироку. Із нерозбірливого бурмотіння випливає, буцімто Савченко вбивала з мотивів ненависті до жителів Луганщини. Надія знає, що її визнають винною.
Що адвокати роблять все правильно, ми мовчати не будемо. А знаєте, чому не будемо? Тому що буде так, як з Сенцовим і з Кольченко. Їм теж багато що обіцяли. Поїхали вони не в Україну, а в Сибір. Я поїду або в Україну, або в труні в Україну. В Сибір вони, с**ки, поїдуть самі.
Після вироку 10 днів на воді, а далі знову сухе голодування. Такий вердикт Надії російському суду.
Вот я сейчас в зале суда отговаривал ее от этого. Нет, бесполезно. А ее цель и требования остаются прежними. Она должна быть освобождена, она должна вернуться домой.
Термін, на який Кремль вирішив ув'язнити Надію, найпевніше оголосять завтра. Ольга Кошеленко, Валентина Мудрик, Роман Цимбалюк, Спецкор, 2+,2.
Акції на підтримку Надії Савченко та інших українських в'язнів, що їх Кремль тепер тримає за заручників, відбулися в багатьох країнах світу нині. Солідарність із полоненою українкою висловили учасники акції в Мінську. У Ризі активісти збиралися біля російського посольства. У центрі Парижа влаштували ходу під синьо-жовтими прапорами та стягами Євросоюзу. На плакатах, які несли учасники акції, були вимоги до Москви відпустити полонену льотчицю, а також прізвища інших політичних в'язнів Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Миколи Карпюка та Станіслава Клиха. Учасники ходи також влаштували акцію під новим російським культурно-православним центром, що зводять нині у серці французької столиці. Свою акцію протесту провела й українська громада Австралії. Свободи для Савченко в Сіднеї та Вікторії вимагали десятки людей.
На життя російських ГРУшників Олександрова та Єрофеєва готувався замах. У Генпрокуратурі України кажуть, інформацію про підготовку замаху отримали від розвідки ще 16 лютого. Відомо, що зловмисники планували ліквідувати росіян під час переміщення їх до суду.
В місті Донецьку Ростовської області.
Проте сьогодні суд над ГРУшниками подовжився і підозрювані були присутні на засіданні.
І
Але з новим адвокатом Валентином Рибіним попереднього адвоката Юрія Грабовського досі не знайшли. Однак правоохоронці затримали підозрюваного ймовірного в організації викрадення юриста. За словами Анатолія Матіоса, підозрюваний разом зі спільниками викрали адвоката в Одесі, відвезли до Києва та викрали в той із сейфа велику суму грошей. Підозрюваний забрав мобільний телефон, каже Матіос, телефон Грабовського, виїхав до Єгипту, де від імені адвоката завантажував фото і дописи в соцмережі, створюючи видимість перебування адвоката за кордоном. Головний військовий прокурор України повідомив, правоохоронці відпрацьовують декілька версій зникнення адвоката, і одна з них – інсценування викрадення.
ми відпрацюємо декілька версій, одним з яких є як інсценування, про що свідчить більшість тих доказів, яких ми зібрали. Хоча ми не виключаємо і такого фактору, як побутова з метою грабунку.
Це один із небагатьох випадків, коли я, мабуть, погоджусь, але ким це інсценування викрадення, це вже питання.
У Харкові вбили розвідника 92-ї механізованої бригади Олександра Григоренка, що мав позивний «Самба». Його побратима тяжко поранили, про це повідомляють колишні однослуживці воїнів. Злочин стався поблизу міського залізничного вокзалу, звідки Олександр проводжав свого побратима додому. Обидва воїни перебували у відпустці. У кафе до них підійшли двоє людей у камуфляжі, і вже незабаром бесіда переросла в сварку. За інформацією поліції, з невідомих на тепер мотивів один із людей у камуфляжі вихопив складний ніж і поранив обох військовослужбовців. 30-річний Олександр Григоренко від ран помер на місці. Його 24-річний друг шпиталізований до лікарні невідкладної допомоги з пораненнями живота та плеча. Поліція нападника затримала.
Двоє військовослужбовців постраждалих в результаті цього інциденту. Обидва були у цивільному формі одягу і мали право на перебування в нічний час у цьому місці. До них приєдналися ще двоє громадян, які були у камуфльованій формі одягу. Але на початку березня звільнились через службову невідповідність, тобто через порушення військової дисципліни.
По горячим следам был задержан 30-летний уроженец города Донецка, который совершил данное правонарушение. По данному факту уголовное производство по статье 115 «Умышленное убийство» и статье 15 статьи 115 «Покушение на умышленное убийство».
Він пережив клінічну смерть. 4 місяці провів у реанімації, половину цього часу у комі. Киянина Юрія Білоуса тяжка травма спіткала за кілька місяців після демобілізації. І ще місяць тому ветеран Східної війни не міг навіть сидіти, а сьогодні наново вчиться ходити і вже впевнено робить перші кроки.
Ці кілька кроків вперед для Юрія Білоуса, який ще місяць тому не міг самостійно сидіти, справжня перемога. Але виконання цієї ж вправи тільки назад швидко забирає сили 38-річного чоловіка.
Рівновага.
Я пытаюсь.
Не спішіть. Повільно. Поставили ногу, перенесли вагу тіла, затримались.
Поражен мозжечок, отвечающий за координацию движений.
Юрій, учасник бойових дій, призивався ще у першу хвилю мобілізації. Він обслуговував зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Їхня бригада, каже, була прикомандирована до підрозділу реактивної артилерії.
Они выехали, стали на позицию, работают. Мы рядом раскрутили локатор, смотрим вокруг.
За вдачею, визнають батьки, Юрій дуже закритий. Навіть те, що він розповідає у палаті, для них відкриття. Але і нині майже за 2 роки Юрій не каже, де базувались просто поряд із Волновахою. Виїзди відбувались в напрямку Донецька.
Мы как приехали туда вот 5 сентября это 2014, вот, и уехали оттуда 12 2015.
Важка травма наздогнала чоловіка вже за 3 місяці після дембеля. Того дня якраз влаштувався на роботу. Вдома був сам. Коли відчув, як німіє потилиця, викликав швидку. Медики знайшли непритомного біля порога. Діагностували інсульт, у нього луснула аневризма. У лікарні швидкої допомоги Юрій лежав майже 5 місяців, з них 4 у реанімації. Половину цього часу провів у комі. Переніс клінічну смерть. Від довгого лежання утворилась двостороння пневмонія. Йому ледь не видалили ліву легеню. При дообстеженні лікарі виявили ще одну аневризму.
Старая зарубцевалась, а вот эта новая, она маленькая. Но ее нужно через полгода опять обследование проводить, потому что <clears throat> она может увеличиваться.
Останній місяць Юрій відновлюється у міському центрі нейрореабілітації і робить колосальні успіхи, кажуть медики. Адже сюди пацієнт потрапив лежачим, погано говорив, але хвороба важка і працювати ще довго.
У нас в центрі працює школа реабілітації. Ми обучаємо родичів наших пацієнтів всім методикам, які самі застосовуємо для того, щоб вони були безперервними, щоб хворі могли займатися вдома вже під контролем родичів.
Вже незабаром Юрія з лікарні випишуть. Нині волонтери намагаються відправити чоловіка на реабілітацію за кордон. Оскільки травми чоловік зазнав вже після служби, йому можна сподіватись лише на допомогу небайдужих. Пенсія інваліда першої групи – 1070 гривень. Ольга Максимова, Сергій Азаренко, спецкор 2+,2.
На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» є вся необхідна інформація для тих, хто бажає долучитись і допомогти в одужанні захиснику України Юрію Білоусу.
Завтра в Києві поховають Георгія Гонгадзе. Про це надвечір повідомила адвокат удови журналіста Валентина Теличенко. За її словами, Георгія Гонгадзе поховають на території церкви Миколи Набережного. Відспівування та прощання розпочнуться близько 12-ї години. Сьогодні президент Порошенко передав Мирославі Гонгадзе, удові Георгія, золоту зірку Героя України, якою нагородив журналіста посмертно ще Віктор Ющенко понад 10 років тому. Нагадаю, журналіст Георгій Гонгадзе зник у Києві 16 вересня 2000 року, а вже в листопаді в Таращанському лісі на Київщині слідчі виявили безголовний труп, який, за висновками експертів, міг бути тілом Георгія. Урешті за вбивство журналіста засудили міліційного генерала Олексія Пукача. От імена замовників злочину ще й досі не оголошені судом. Підозрюваного в державній зраді Антона Шевцова звільнили з-під варти. Минуло 3 доби з моменту затримання скандального копа, а Вінницький міський суд так і не зміг обрати для нього запобіжний захід. Захисники підозрюваного максимально затягували розгляд, заявляючи і про відвід секретарю засідання, і прокурору, подавали низку клопотань про відвід суддям, до зали 5 разів викликали швидку. А за годину до завершення засідання колишній коп відмовився від послуг своїх 4 київських адвокатів і попросив суд викликати державного безкоштовного захисника. Тож, поки керівники апарату шукали нового оборонника, Шевцов поскаржився ще й, що йому знову стало зле, і попросив, щоб його знову оглянули медики. Після того, як екс-очільника Вінницької поліції звільнили, його зустріли друзі, посадили в машину і повезли в невідомому напрямку. Нагадаю, колишньому керівнику поліції Вінницької області Антону Шевцову інкримінують державну зраду. Його затримали під час спроби втечі до Росії.
Зазначав, це провина захисту, який затягував розгляд справи, заявляючи відводи суддям, секретарям та прокурору.
Через кордон на важкій військовій техніці на Сумщині прикордонники затримали військовий всюдихід, що перевозив 1,5 тонни спирту. Гусеничний тягач, що рухався зі сторони Росії, зафіксували вартові кордонів за допомогою тепловізора. Машину зупинили за 1,5 кілометра від державного кордону. У кузові виявили 5-літрові каністри зі спиртом. Контрабандисти, втім, встигли втекти. Вантаж спирту вилучили працівники фіскальної служби і за попередніми оцінками кажуть, що його вартість становить приблизно 500 000 гривень. У Миколаєві кримський морпіх урятував рибалку, який тонув у річці. Це сталося серед білого дня, просто на очах десятка свідків. 73-річний любитель риби так захопився, що коли вкотре закидав вудку, не втримався в човні та полетів у воду. На щастя, саме цієї миті повз проїжджали морпіхи. Один із них, не розмірковуючи, кинувся на допомогу. З урятованим рибалкою та його рятівником спілкувалася Лілія Родіна.
Анатолій Григорович приїхав до молодшого лейтенанта Олега Котельникова, аби подякувати своєму рятівнику.
Здесь торт, здесь пирожки с капустой, там сладкие рогалики. Невестка с подругой. Вчера я поехал, скупился, они полдня в воскресенье пекли. Они сами говорят: давай мы ребятам напечем.
Пенсіонер зізнається, якби не цей морпіх, він потонув би.
Рибалка вийшов на річку на гумовому човні. За 30 метрів від берега, коли закидав вудку, втратив рівновагу та впав у воду. В останню мить чоловіку вдалося схопитися за трос понтонного мосту, який був поруч. Це і дало йому можливість дочекатися допомоги. Зо 20 хвилин чоловік просив допомоги у інших рибалок, які були поруч. Утім, ніхто не кинувся рятувати пенсіонера.
Я держался за трос, я ж руки покалечил. Потом руки начали неметь. Кричу им, кричу. Я уже руками не мог, я уже сознание терял.
Рибалку, що тонув, побачили морпіхи, які поверталися до своєї частини. Військові одразу зрозуміли, що перебування у льодяній воді може коштувати чоловікові життя.
На нем бушлат, видно, что еще там минут 5 и на дно уйдет. Глубина большая, метров 7, то есть если уйдет, то уже не спасти.
Олег Котельников миттєво роздягнувся, причепив себе до тросу та поліз у воду.
Дедушка на лодке был вот где пересечение тросов, держался там руками, короче. Вот по этому тросу пристегнулся к нему страховочным ремнем и спустился к нему.
Це відео зняв випадковий свідок. На ньому морпіх по тросу добирається до рибалки і затягує його в човен.
Меня всего знобило и было холодно. И когда я дотронулся до него, взял его за руки, то я понял, что ему еще холоднее, он еще сильнее дрожал.
Коли приїхала швидка, рибалка від допомоги відмовився, сказав, що лікуватиметься перевіреним способом.
Разделся сразу до головы под одеяло, горячего чая, ванну сделал, пошел 150 выпил. И так я отошел.
Рятівник соромиться підвищеної до нього уваги. Командир пояснює, така він людина, завжди готовий прийти на допомогу. Сам кримчанин після анексії не зрадив присязі і щойно повернувся з війни на сході. Тепер за сміливий вчинок командування обіцяє героя заохотити. А врятований рибалка каже, своє хобі не кине. Щоправда, виходити на воду тепер буде лише коли потеплішає. Перший улов обіцяє віддати морпіхам. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+,2.
Били, душили та прикладали розпечену праску. На Прикарпатті троє невідомих чоловіків вдерлися до будинку лікаря та кілька годин катували його, аби дізнатися, де той ховає гроші. Вочевидь, розраховували на більше, але знайшли лише 20 тисяч гривень. Потерпілий губиться в здогадах, чому злочинці прийшли саме до нього, адже в селі він має хорошу репутацію, та й на роботі нібито, каже, нікого не ображав. Подробиці дізнавалась Алла Пас.
Була перша ночі, старі кути вже спали. Сусіди кажуть, на вулиці було так тихо, що навіть собаки не гавкали. На дворі у лікаря стояла машина, це означало, що він вдома. Однак злочинців це не зупинило. Вони вибили замок у дверях та зайшли до хати. Троє чоловіків у чорному закували його в кайданки, на голову натягнули дві наволочки. Тіло обв'язали скотчем та почали допит, розповідає Мирослав Том'юк. Зо 3 години нападники його били, душили та катували розпеченою праскою.
З першої хвилини запитання дуже просте. Тайник, золото, бакси. Розмови не було багато, між ними ніякої не було. Хлопці працювали, так би мовити, злагоджено, розумно.
Нападники вимагали 20 тисяч доларів. Утім, каже чоловік, у нього, завідувача хірургічного відділення Вижницької райлікарні, в схованці було лише 20 тисяч гривень. Крім цих грошей, кати прихопили пляшечку парфумів, систему будинкової сигналізації та ключі й документи від машини. Саме авто залишили.
Ну вони то не взяли нічого, ні кредитки, нічого. Навіть не взяли обручальне кольцо, яке я їм сказав, одно єдине золото в хаті, яке маю.
Своїм катам Мирослав Том'юк дякує, що не вбили, коли він утратив свідомість. Отямившись, лікар кілька годин намагався визволитися з пут. До лікарні, до свого ж відділення потрапив у тяжкому стані.
Розрив печінки, розрив селезінки, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, термічні опіки грудної клітки, обох нижніх кінцівок.
Сусіди лікаря приголомшені.
Бо він, ну, трудяга, людина трудяга, людина пахала все своє життя. Він то все, що там є коло хати, це все зроблено його руками.
Та він хороша людина, він є хірург, людина від Бога. Ми самі тут все село в шоці.
Селяни припускають, лікаря грабували та катували не місцеві. Тим часом у поліції ні про мотиви, ані про підозрюваних не говорять.
В даному випадку є ознаки, які свідчать про попереднє готування до цього злочину, тим більше він вчинений не однією особою, а групою осіб.
Кримінальне провадження відкрили за розбій. Якщо злочинців спіймають, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор 2+2.
Дводенна жалоба в іспанській Каталонії. Там напередодні розбився автобус зі студентами, де серед поранених двоє українців. Крім наших співвітчизників, в лікарні опинилися понад два десятки людей, зокрема і водій автобуса, який через тяжке поранення легенів свідчень досі не дав. Головна версія поліції – причиною аварії туристичного рейсу зі студентами став людський чинник. Серед загиблих, за уточненими даними, наших співвітчизників немає. Усі загиблі жінки, громадянки Італії, Німеччини, Франції, Румунії, Узбекистану та Австрії. Службу таксі з крадених машин зорганізував у столиці 34-річний киянин. Чоловікові, який займався перевезенням пасажирів, спало на думку оновити парк за рахунок викрадених у регіонах легковиків. Разом зі спільниками від літа минулого року таксист час до часу подорожував містами переважно центральної України. Нині правоохоронцям відомо про понад 10 епізодів викрадень та розбійних нападів на власників авто.
У банді було семеро чоловіків і одна жінка, мати чотирьох дітей. Вона і відігравала у схемі ключову роль.
Звонить людям, у которых есть машины дорогие, чтобы они приезжали на мою просьбу в назначенное место. Люди приезжали, их били и забирали у них машины.
Жінка з валізою, яка благала підвезти, не викликала у водіїв жодної підозри.
Вона попросила, щоб відкрили багажник і положили сумку, так як сумка сильно важка.
Я взяв сумку, відкрив багажник, нагнувся, щоб погрузити сумку, коли ззаді ударили бітою один другий раз, я знепритомнів, вони забрали машину і втекли.
Розбійний бізнес процвітав майже рік. Частина викрадених авто з перебитими номерами на двигуні та кузові перевозили пасажирів у Києві. Решта стояла на відстої у дворах столичних багатоповерхівок. Одна така машина привернула увагу правоохоронців, так і вийшли на банду. Першим затримали організатора.
Недостаток денег. То есть пришла в голову мысль заработать деньги. Ну, собирались, и договаривались, как там, какой что там план, как можно это сделать. Приходили, ну, ребята там на адрес и все это делали.
Зброя, битки, маски і навіть форма та підробне посвідчення поліцейського – все це знайшли в робочій машині нападників.
Відбираючи транспорт, потерпілих били. Один з підприємців, який позбувся своєї машини, до цього часу через отримані травми знаходиться у реанімації у стані між життям та смертю.
Знайдені авто їхнім законним власникам повернуть лише після рішення суду. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, спецкор 2+2.
На тім нині ставимо крапку. Складним буде, очевидно, вівторок, 22 число цьогорічного березня. Про все найвагоміше ми розповімо надвечір. Дякую, що довіряєте, бережіть себе і до зустрічі.